Добрий день вам, друзі, в новому влозі. Я вдома і починаю нового гарбуза. Хочу трошки зробити вареників з картоплею і трошечки хочу зробити цукатів по новому способу. Багато мені глядачів писали, що вони заливають не сиропом з водою, а засипають гарбуз цукром на ніч. Він пускає сік і в своєму соку, тоді додають там лимон, все, що хочуть, і так роблять цукати. Я спробую. Трошечки <clears throat> на вареники, значить, трошечки на цукати. І все вам буду потрошки показувати, скажу вам свої враження. Відео про цукати я вже скинула на канал. Хто не бачив, будь ласка, заходьте, дивіться, готуйте, тому що вони, друзі, чудові. Вони просто прекрасні. Я буду їх робити багатенько, тому що вони надзвичайно, надзвичайно вони смачні і надзвичайно вони чудові. Я вже багата, отаку кубишечку вже зробила. Буду робити ще. Так, нарізала я цукатиків 1400 грамів, тобто кіло 400, засипаю сюди 600 грамів цукру. Все роблю як раніше, просто не варю сироп одразу з водою, а засиплю цукром. Все, 600 грамів. Перемішую і залишаю на годин 6. Залишу, нехай пускає сік, буду періодично перемішувати. Буду показувати. Якщо ви вперше на каналі не підписані, то підпишіться, будете бачити, що я буду робити далі. Ну і нарізала я зважила пів кілограма гарбуза. Зараз його зварю, переб'ю блендером, охоложу і буду на цьому гарбузі замішувати тісто для вареників. І так, друзі, вже стоїть зо 2 годинки гарбуз.
Ось так він виглядає. Подобається мені поки що. Як він виглядає, пустив сік, зменшився так добряче. Так, ось тут. А тут картопельку я вже зварила, але хочу її посмачити цибулькою із смальцем. Сьогодні така в мене буде засмажка. І смажу тут бочка. 900 грамів бочка і цибулину велику смажу. Ну і от підготувала, друзі, для тіста гарбуз, яйце, олія і 2 чайні ложки солі. І все. І зараз борошно, і таке буде в мене тісто. Ну що ж, друзі, отака миса жовто-гарячих вареників готова. І ще дві тарілки пласких я заморозила в камеру. Іноді я просто хочу працювати з тістом, бо для мене це про якусь медитацію, про якесь заспокоєння. Мені дуже подобається з тістом працювати, я дуже задоволена. Ну і Станіслав зараз теж буде задоволений, прийде з навчання, що в хаті варенички такі жовтаві і красиві. Ну і, друзі, також хочу вам показати, як виглядають за ці кілька годин уже гарбузи. Дивіться, скільки вони пустили соку. Години, мабуть, 4 до 5 пройшло. Коли я вам знімала цей перший кадрик, от вони просто плавають в соці. Зараз я його знову стіжу на друшляк. Додам сюди в цей сік чайну ложку з вершечком лимонної кислоти. Додам сюди граминку кориці, мускатного горіха, імбиря, закип'ячу і висиплю гарбузи, прокип'ячу їх 6 хвилин. Тобто все зроблю так, як я вам показувала в відео, тільки що в своєму соку. Подивимося, може мені так дуже сподобається, як прийдеться знімати нове відео і рекомендувати вам кращий рецепт. Вперед! Ну, як доця?
Смакотіще.
Смакотіще. Бачите, вона у шкарпетках в'язаних не знімає їх. Я вже одненьку зв'язала, зараз я закінчу роботу, вам покажу. Кажеш, смачно, да? Доця, ну покажи людям, як вони всередині. Бачите, які жовтенькі. Ага, ти так хочеш. Ось такий поверни виделочкою показати. Угу. Отакий жовтий-жовтий, бачите? Як сонечко.
Так, друзі, все. Ото дуже багато соку, на відміну, коли я воду беру 200 грамів, а тут, мабуть, грамів 500 точно, мінімум 500. Виливаю цей сік сюди. Так само з чайну ложку всипаю лимонної кислоти, дрібку імбиря всипаю, дрібку мускатного горіха і дрібку кориці. І все, закип'ячую. Так, закипіло. Я беру гарбузики і всипаю. Все, прокип'ячу 7 хвилин і виключу плиту. Все, всовую на бік. 6 хвилин кип'ятила. І буду, друзі, я вже не буду завтра, післязавтра вам показувати. Просто покажу в результаті, показала вам початок. От як получається цукати, коли вони в своєму соку, скільки соку, як я почала процес. В кінці, коли вони висушаться, скажу свій вердикт. Так, друзі, і показую вам, що буває, якщо один день не помішати оцет. Я вчора полінувалась, неділя була, не помішала, і ось все мокре, яблука через верх, і ось що робиться на полці. Зараз треба це все прибирати. Не повторяйте за мною. Кожен день, кожен день. А ще, друзі, знаєте, чому так? Тому що включили опалення. Потепліло в квартирі і воно стало інтенсивно бродити. Стало тепло. Нічого, все вже повитирала, зараз виріжу сухеньку тканинку, все буде добре. Все буде добре. Напишіть, чи ви вже зробили оцет, чи ще ні. Дуже вже приємний аромат оцту. Такого, знаєте, добротного, якісного оцту. Треба мені спорожнити ці банки, перецідити оцет, а тоді кришити капусту, щоб було місце для капусти. Треба так розрахувати.
На капусту теж так само, як і на любу роботу, треба налаштовуватися. Треба чекати, щоб був дзен, зловити бажання. Друзі, а в відрі ще брашка жива. От жива справжня брашка. Спирт ще тут, знаєте, видно, на підлозі холодніше. І воно довше тут виброджує. От тут вже пахне оцтом на столі, а на підлозі ще брашка справжня, ще спирт. Бачите, як температура грає роль. Зразу згадалося колись в селі, як заробляли брашку, оцей аромат такий. Все, чистота і порядок. Хай бродить далі. Так що кожен день, кожен день треба, Оксана. Кожен день не лінуйся. Так, ну і далі приємності відпочинку книжечка. Книжечка. Окулярчики обов'язково. Окулярчики. Окулярчики, окулярчики. Окулярчики і в'язання. Ниточку ще не заховала, але шкарпеточка вже одна готова. Ось така п'яточка. Ось така п'яточка, ось така резиночка, ось такий взір. І ось така шкарпеточка виходить. І вже я почала другу в'язати. Резиночку почала в'язати другу. Так що ось так. Я ще хотіла, чесно кажучи, піти погуляти трошки, але щось мене, оце як на кухні, то спину переколупить, знаєте, спина болить, не хочу вже. Сьогодні у нас дуже морозно, передавало мінус, ну але я не знаю, може десь, знаєте, в нас східна сторона, то в нас одразу на термометр пригріває сонечко, то в нас може термометр обманювати, бо зранку писало плюс 2, а передавало мінус 1. То може десь, знаєте, біля річок або з північної сторони з людей, чи з західної, може так і було. У нас то не було, у нас було 2 градуси. Але На дворі цілий день сонечко, але повітря таке, знаєте, з морозом. На сьогодні знову передають мінус. Ну, подивимося, завтра вам скажу, був мінус чи не було. Напишіть, яка у вас погода. Далі ніби має бути до 15 градусів потепління, ще може буде бабине літо. Подивимося з неділі, як воно буде. Зараз я виключу камеру, включу собі YouTube, буду щось слухати, а потім перед сном зазвичай почитаю трошки. Напишіть, як ви проводите вечори зимові, чим займаєтесь. Треба вже мені занести чи завести на таксі баночки на свічки, додати трохи грошей. Друзі, донатьте, будь ласка, ви знаєте закон життя 10% від заробітку донатити. Я вам хочу сказати, що я спостерігаю таку тенденцію, це правда працює. Коли ми донатимо, коли ми благодіємо, то до нас повертаються кошти. Це правда. Ви знаєте, недавно, от буквально на днях, я задонатила, тільки задонатила 300 гривень. Я часом прошу вас в Фейсбуці, хто мене бачить, у мене у співробітниці колишньої служить і чоловік, і син. І я часто допомагаю, вони збирають і на дрони, і на ремонт машин, і на що вони тільки не збирають. Я часом вас прошу в Фейсбуці доєднуватися. Дякую, якщо хтось із вас доєднався. Але що хотіла сказати, що тільки я побачила, що Наталя збирає на дрон, по-моєму, вона збирала тоді. От, і тільки я скинула 300 гривень зранку і пішла на роботу. І одна з клієнток мені заплатила більше, наскільки ви думаєте, друзі, на 300 гривень. Ну, я реально плакала, тому що це так працює. От воно, Всесвіт так, все так бачить. Все зчитується, все повертається. Якщо не грошима, то здоров'ям, благополуччям, сім'ям. Тому хто скільки може. Я часом на карті маю там 47 гривень, і якщо я бачу, що хтось з знайомих збирає для своїх рідних, кому я довіряю, я скидаю 47, по 47 до 47 і вже сотня, <laughs> розумієте? От ви побачите, спробуйте так. Як тільки ви задонатите, заблагодієте, вам повернеться. Якимось, чи випаде якийсь заробіток, чи якась доплата, чи хтось вам подарує, чи якась, ну, щось вам прийде, якщо не грошима, то чимось іншим. Я вже таке спостерігала не один раз. Не один.
Мені дуже подобається. От я коли, знаєте, коли <clears throat> скидаю донати, то я їх скидаю від щирого серця. Я не жмуся. Я від цього отримую величезне задоволення. Ну, якщо не хочеш, то краще не скидати. А якщо вже скидаєш, то скидати від щирого серця, від душі. Я так думаю. Напишіть, які у вас стосовно цього є думки. Добре, мої хороші, я, мабуть, виключуся, буду в'язати. Зустрінемося з вами. Для вас буде секунда в слідуючому кадрі. А для мене, швидше всього, це вже буде завтра. До наступного кадрика. Друзі, доброго раночку. 7:20 ранку я йду на роботу, на термометрі -1. Ну, але калюшка, я дивлюсь, не замерзла. А трава вся біла. На траві паморозь. Так що отака погодка. Всім гарного дня. Привіт вам в новому дні. Я прийшла в торговий центр. Може, зійдуться зорі. І я куплю собі. Мені треба одяг між цим пальтом і моїм зимовим довжелезним, щось посередині. Поки що третій магазин, я взяла перше пальтечко. Ідемо разом, покажу вам. Може, якраз щось наміряю. Так, ну, що вам сказати? Як на мене, непогано. Правда ж? Комфортно, єдине, що я принесла меншечкий розмір трошки. Колір мій, понятно. Мені комфортно. Так, трошки менший розмір. Бо мені попереднє широке, велике. Ну, що ви скажете, як вам?
Ну що, я думаю, зайшла в перший магазин, наміряла. Я приблизно щось таке хотіла, щоб не дуже довге, зеленого кольору. В принципі, ціна мені теж підходить, і я думаю, що, <laughs> сподіваюсь, ніхто його не забере. Піду ще в два магазини зайду, і якщо то вернуся за ним. Якби ви знали, скільки то для мене зусиль, як я не люблю ходити по магазинах, просто страх. Для мене випробування, але ну, мушу, мушу, тому що холодно в цьому пальті, холодно, а в тому, що в мене є в зимовому, воно таке довге, знаєте, громіздке, важке. Я хочу щось трошки легше, коротше. Зараз гляну, що тут ще є. Якщо щось буде таке підходяще, то поміряю ще. Але чесно скажу вам, вже мені хочеться піти його забрати і йти додому. Ну, а що ходити? Якщо то щось таке приблизно, що я хотіла, то чого ходити? Ну, я дивлюся і на кашемірові, оце таке нічого, але ж воно ж біле. Світло, там є темненьке, але я з ним зільюся. Чорного теж не хочу. Чорного не хочу, щось я. Якось так. І таке ще кава з молоком. Але воно таке тоненьке, воно мене не нагріє. Воно тонесеньке. Ну, але так мірну для, знаєте, для порівняння просто. Що я вам хочу сказати, що це теж класне, непогано. Правда ж? Це таке свіженьке, мене освіжає. Єдине, що це, ну, воно холодніше. Попереднє тепліше, як це. Купила. А ну, ставте ставки. Як ви думаєте, яке я купила пальто? Не буду вам показувати поки що. Напишіть в коментарях, як ви думаєте.
Купила, я рада, вже цілу осінь про це думаю, все збиралася, збиралася. А чому збиралася? Бо я не люблю це робити страшенно. Тому рада, що я це зробила. Так, сяду я вип'ю кави, мабуть, тоді піду додому. Просто поп'ю кавусі тут в якійсь в новій атмосфері. Я в цій кафешці ніколи не була, скажу вам чесно. Одна із кафешок в торговому центрі, їх тут є дуже багато. Ну, тут діти на роликах катаються. Кава добра, пахуча така, з гірчинкою, як я люблю. Будьте здорові! Яка ж красива осінь!
Тому як добре, що
Просто балдю. Зараз ми з вами зайдемо в магазин, купимо м'ясо і завтра стушимо капусточку, можливо, навіть в рукаві. А ще купимо всі продукти і зробимо відрівний гарбузовий пиріг. Завтра, не в сьогоднішньому відео. Я прислухаюся до вас, до ваших порад і ходжу тепер за маслом в магазин продуктовий з Європи. Іду куплю масло на пиріг. Ну і що, друзі, уявляєте, нема того масла, що я беру весь час. Взагалі тільки два масла, велике пакування, отаке за 269 і за 88. Я вже взяла в руки, але дівчинка каже, що ввечері має бути товар. То вже куплю без вас тоді. Буду йти додому, значить. Так, друзі, я вдома. Значить, в європейських товарах я купила по 42 гривні макарони. Це дуже хороша ціна для макаронів твердих сортів. Взяла дві пачечки, одну спагетті і одну спіральки. Обидві по 42 гривні. Дуже захотілося мені хрону, 35 гривень хрін Демидів. Це Рівненщина, самий смачний хрін. Так захотілося, зайшла, глянула на хрін і розумію, що капець хочу хрону. Купила По 270 гривень за кілограм ковбаска, отака дуже класна. В цьому магазині, що на Соборності, зупинка гуртожитки ВНУ. Ну, лучани знаєте де. В тому м'ясному, що я завжди купую м'ясо. І купила 800 грамів лопатки, лопатка 207 гривень за кілограм. Буду тушити капусту. Все, з продуктів більш нічого не купила. Завтра піду чи ввечері піду за маслом. Швидше всього вже завтра піду. Так, треба сполоснути руки. Я вже їх помила, але ж вже поцапала продукти руками. Хочу вам показати, друзі, яке я все-таки взяла пальто. І так, взяла пальто світленьке. Світленьке взяла пальто, пояснюю чому. Тому що я потім подумала, що я ж все ж таки йшла за пальтом міжсезонним, а не зимовим. А це зелене, це вже взагалі зима. Воно дуже класне, тепленьке, все таке приблизно, як я собі його уявляла. Хоча я уявляла, що воно буде таке кольору, ну, ближче такого, знаєте, кольору ближче до хакі, а це таке було бутиличного кольору зеленого. Я теж таке люблю. Класне це пальто, я буду виношувати цю ідею, може я... Але для чого мені ще одне? Ну, подивлюся. От. А це, друзі, я купила пальто через те, що воно міжсезонне. Тобто, першочергово, ізначально я йшла за міжсезонним пальтом. Ну, воно мене освітляє, правда ж, теплий колір, базовий колір, до нього підійде любий шарф, люба шапка, любе взуття. От, це раз, а по-друге, мені треба було між оцим тонким пальтом і зимовим щось. О, так як зима в мене є і тонке є, то на міжсезонку оце я його і в теплу зиму зможу теж носити. Тому ось так. Але зелене мені теж сподобалося. Зелене коштує 3,5 тисячі, і я його бачила, знайшла у Хаосі, а оце в Резерведі. Коштує воно, ну, грубо кажучи, 2400. Ну, мене влаштовує все. Ось, тому ось так. Ну, друзі, мабуть, я на цьому завершу це відео, тому що далі я буду їсти, бо голодна як пес. Дуже, до речі, люблю ходити на роботу зранку на 8 годину, тому що я вже попрацювала, заробила грошики, попила кави, сходила в магазин. І на годиннику 16:10. Чудово. Якраз зараз я поїм і встигну вам змонтувати вчасно відео. І буду дов'язувати шкарпетку. От, Може, ще на ніч замариную капусту. Може, зроблю її теж в рукаві. Хто не бачив мій рецепт капусту в рукаві, я прикріплю відео під цим відео у першому коментарі. Завтра зустрінемося, дасть Бог, все буде добре. Всім бажаю спокійної ночі, гарних новин. Дякую Збройним силам, хлопцям, дівчатам, всім, хто береже наш спокій. Всім їм бажаю Божої опіки, повернутися додому живими і здоровими. Найбільше всім нам бажаю закінчення війни і міцного здоров'я. Всіх вас обіймаю. Дякую вам за перегляд, за дружбу, за все добре, що ви даруєте мені. Всіх обіймаю, до нової зустрічі. Всім па-па!